Група аеророзвідки відправляється на завдання на Бахмутському напрямку. Приїхали на позицію, розкладають обладнання, збирають безпілотник та готують весь комплекс до вильоту.
Фурія А1. Нормальний. Рибу боїться, правда, чуть-чуть. Ну так.
Антена. Зв'язок із самольотом. Передає сигнали і приймає на самоліт і з самольоту.
Вдалині не стихає канонада. Звідси розвідники ведуть спостереження та керують своїм дроном.
Управляю літачком, слідим за картою, за параметрами літака.
Зображення передаватимуть в реальному часі.
Щоб дати стрім на штаб, щоб вони теж дивились, як ми літаємо, і теж коригували артой.
У кожного в екіпажі свої задачі. Іван – оператор БПЛА. До війська потрапив торік, до підрозділу аеророзвідки перевівся згодом за власним бажанням. Каже, зараз може керувати чи не всіма моделями безпілотників.
На мені всі, в принципі, технічні питання по нашому літачку. Норм таких немає, ну, достатньо з екіпажем ми працюємо швидко. В нас просто літачок, ну, подалі летить, чим, допустим, той же Mavic. Тобто ми непосередньо після польотів ще свої відео, які наснімали, обробляємо. Тобто на них вже додатково ми можемо знаходити їхні же плюс, ну, позиції, міномети і все остальне, що попалося до нас в об'єктив, як то кажуть.
Хлопець показує свою амуніцію і талісман.
Ось є фонарик, ми, буває, їздимо на нічні виїзди, працюємо. І є отакий ось хрестик. Це нам теж привезли волонтери ще майже рік назад на Пасху. Багато хто його з нас носить як віра в те, що все буде добре, ми переможемо.
Сергій служив по мобілізації ще у 2015-му. Після початку повномасштабного вторгнення знову став до війська, пройшов навчання і потрапив до підрозділу аеророзвідки.
Я цим довольний, те, що я виконую обов'язок перед країною. І насамперед перед своєю сім'єю, щоб не прийшли і ніхто не указував моїй сім'ї і моїм дітям, як що робити. Працюємо, унічтожаємо врага.
Тим часом «Фурія» готова до виконання завдань. Далі з вимог безпеки підрозділ продовжує роботу без журналістів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.